сімдесят один рік тому молоді хлопці та дівчата лише вступали до лав УПА. З піснею вони творили свою революцію. І зараз, співаючи її зі сцени, вважають, що ми не маємо права це забувати. В історію нашої держави двадцяте століття вписане боротьбою за незалежність України. За підрахунками вчених, лише на Волині тридцять чотири тисячі молодих людей віддали своє життя за свободу і омріяну державність. Це і січові стрільці, і холодноярівці, і воїни ОУН-УПА. Період повстанської боротьби досі залишається для багатьох українців неоднозначною сторінкою історії.
Мій брат був зв'язковим УПА. Ми обоє потрапили в лабета кагебістів. Він на шахтах Інті, а я на Далекому Сході, везли нас на Колиму. Тільки після смерті Сталіна ми вийшли на волю. Всю нашу сім'ю було знищено. І оці пісні, які зараз співають, Посвіт, вони тримають мене.
Жодна інша історична епоха нашої нації не залишила такої кількості поетичних рядків, як героїчна та масова жертовність українських самостійників. Кожна така пісня – це крик душі, але перш за все в них звучить турбота про долю України.
Сьогоднішній концерт, він для того, щоб нагадати, щоб поновити в нашій пам'яті отой героїзм, який, знаєте, з кров'ю змішаний, який вистраданий, вимучений, але то героїзм.
Одним з перших провісників української незалежності нового часу став хор «Посвіт», який з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відроджує традиції повстанських пісень, аби ті не були забуті.
Повстанські ночі пам'ятаю, ще з Червонієм, як ми виступали, і в Палаці Україна, пам'ятаю, об'їздили і Україну, і в Білорусі були.
Ми вважаємо за потрібне доносити хоч крихту нашої історії, а на майбутнє я вірю в нашу молодь, в наш молодий світ, так як вони боролися, знали, що загинуть, боролися, але вірили в те, як вони казали в нашій хаті, ну, якщо не внуки, правнуки будуть пам'ятати, що ми боролись колись, полягли, а не здались.
Пронести через роки риси національного характеру українців, мужність, відвагу і силу духу допомагають до сих пір учасникам хору «Посвіт» пісні їх молодості.